Доброго дня! Мене звати Світлана, відділ підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. Ми у Finmap любимо говорити та називати все простими та зрозумілими термінами. Тому класичні звіти P&L та Cashflow ми назвали просто звіт гроші та звіт прибуток. І от зараз хочу розповісти вам про ці звіти трішки детальніше. Звіт гроші. Його ще називають кешфлоу або ще простіше рух грошей. Це грамотно згруповані виписки за всіма вашими рахунками, картками, касами і так далі. Звіт гроші перебуває у розділі «Аналітика». Давайте зараз до нього перейдемо. Та для того, щоб нам легше було аналізувати фінансові показники, виберемо часовий фільтр, наприклад, за минулий місяць. У верхньому блоці звіту ми бачимо графік, який демонструє нам суми надходжень, списань та сальдо, або чистий грошовий потік, як ще називають цей показник. Як бачимо, в компанії за вересень було списань більше, ніж надходжень, про що нам говорить сальдо в розмірі мінус 33 тисячі. Сальдо – це різниця між надходженнями та списаннями, показує, наскільки грошей у вашій компанії чи на конкретному рахунку стало більше чи менше. Але це ще не прибуток. Нижче ми бачимо наступний блок, в якому відображається структура надходжень та списань. Так, наприклад, бачимо, що на рахунки за цей період надходжили гроші від додаткових продажів, від, наприклад, здачі люкс-номерів, від надання послуг, а також було отримання кредиту. Що стосується списань, ми бачимо, що була видача позики, податки, виплати зарплат, а також виплата орендної плати. Якщо наводити мишкою на сектори, можна побачити точні суми, що ми зараз з вами і бачимо. Далі йдуть блоки, в яких доходи та витрати показані в розрізі категорій, періоду та суми. У самому низу відображається перелік платежів, що входять до даного звіту. Також можна змінювати параметри графіків. Для цього у верхній частині звіту передбачені фільтри. Тут є фільтр за датою, який ми з вами на початку відео використовували, фільтр по категоріях, а також фільтри з додатковою інформацією, яку ви можете використовувати, наприклад, контрагенти, теги, проекти, рахунки і так далі. Також є можливість зберегти свій кастомний фільтр та використовувати його в майбутньому. Звіт можна переглядати як графік і навіть у вигляді таблиці. Для цього у верхній частині звіту ми маємо кнопку «Перемикач», при натисканні на який ми потрапляємо до табличного варіанту відображення звіту. Бачимо, що у розділі фільтрації також присутня кнопка «Враховувати майбутні платежі» та «Не враховувати». Даний функціонал ви можете сміливо використовувати як показник факт-план для того, щоб аналізувати, скільки коштів є вже зараз і скільки ми очікуємо при надходженні в майбутньому.
Також у табличному варіанті звіту при натисканні на певну суму, яка вас цікавить, ми можемо перейти до платежів, що включають цю суму. Платежі будуть відображені внизу екрану, тому ви зможете переглянути, з якої інформації, з яких платежів складається та сума, яка наведена у звіті. Другий та, напевно, найголовніший звіт для власника компанії – це звіт прибуток. Його також називають P&L або звіт про прибуток та збитки. Його ви також можете знайти у розділі «Аналітика». Дані цього звіту відрізняються від звіту «Гроші». По-перше, у звіті «Прибуток» відображаються лише нараховані доходи та витрати, тобто дані, які враховані по даті угоди. Наприклад, якщо замовлення відвантажено або послуги надані покупцеві, але він ще їх не оплатив, ви все одно побачите цю суму в доходах в секторі «Майбутні доходи». Виходить, що прибуток вже є, але щоб його отримати, потрібно трішки почекати на оплату від клієнта. Це дуже зручно і у випадку, коли цикл угоди не один місяць і клієнт оплачує роботу частинами. Тож для наглядності хотіла б вам показати приклад такої операції та врахування її у звіті прибуток, але на новій компанії. Переходимо до неї та покажу вам нарахування цієї заробітної плати. Отже, обираємо рахунок, сума, наприклад, 10 тисяч гривень, категорія. У нас є стандартна категорія «Зарплата», створюємо співробітника, наприклад, Анна, і відзначаємо, що зарплата виплачена 10 жовтня, але виплачена вона за попередній місяць, вересень. Додаємо витрату. У звіті «Гроші» зарплата потрапить у той місяць, коли вона була виплачена, тобто відображатиметься жовтнем. Заходимо та переглядаємо жовтень, виплата 10 тисяч. А у звіті «Прибуток» зарплата потрапить на той місяць, за який вона була виплачена. Тобто переходимо та бачимо, що витрата 10 тисяч відзначається у нас як витрата за вересень. У звіті «Прибуток», як і у звіті «Гроші», є безліч фільтрів та налаштувань. Ці звіти мають ідентичний функціонал. Отже, давайте зараз спробуємо відфільтрувати заробітну плату по нашим менеджерам. Ми можемо використовувати часовий фільтр для кастомізації нашого фільтру. Раджу вам перемкнути перемикач із категорій на контрагенти. Тут можна враховувати майбутні або без урахування майбутніх для перегляду інформації по фактичним виплатам зарплат, а також по тим, які у нас заплановані. І також у фільтрах ми можемо додати тільки ту категорію, яка нас цікавить, тобто зарплата. Обираємо та натискаємо «Готово». Бачимо, що фактичні виплати зарплат у нас підсвічуються чорним кольором, а також ми бачимо планові виплати, які ми запланували на певні місяці.
Також у звіті завдяки різноманітним фільтрам та можливості їх зберігання можна налаштовувати будь-які кастомні звіти. Зараз покажу, як це можна зробити. При натисканні на кнопці «Фільтр» ми можемо вибрати будь-яку інформацію, що нас цікавить. Наприклад, тільки додаткові продажі, продаж товарів, зберігаємо, тільки інформацію по певним контрагентам або по всім. Давайте додамо певні теги. І хочемо побачити інформацію тільки по банківському рахунку. Зберігаємо інформацію і натискаємо «Зберегти фільтр». У вікні ми вводимо назву нашого фільтру. Давайте його назвемо «Новий». Створюємо фільтр. Отже, налаштовуйте звіт, аналізуйте та приймайте управлінські рішення на основі цифр. Кількість аналітичних зрізів обмежується лише польотом вашої фантазії та бізнес-потребами. Тільки уявіть, у будь-який момент часу ви можете перейти в розділ «Аналітика» та налаштувати безліч різних зрізів фінансової аналітики свого бізнесу. Саме за це наші клієнти найбільше цінують Finmap, і саме так потрібно керувати своїм бізнесом, приймаючи рішення на основі цифр. Якщо у вас виникнуть запитання, у правому нижньому кутку ми можемо перейти до чату з відділом підтримки Finmap. Вони допоможуть вам з будь-якими питаннями по функціоналам сервісу та ведення обліку. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі у нових відео!